Тренінговий центр виховання доброчесності презентували у Донецькому держуніверситеті внутрішніх справ у Кропивницькому. Він перший в Україні, розповів директор департаменту освіти Міністерства внутрішніх справ Олександр Тарасенко.
Тренінговий центр був створений за тими пропозиціями, які надавав Донецький державний університет внутрішніх справ, але при цьому вивчався досвід наших міжнародних партнерів, міжнародних колег.
Одне з завдань центру – змінити у працівників органів Міністерства внутрішніх справ відношення до сприйняття корупції, сказав ректор Сергій Вітвіцький.
Основна місія нашого центру – це просвітницька. Тобто наша з вами задача донести до нашого оточення ту філософію, яка просто буде змінювати наш світогляд і сприйняття до цього ганебного явища, як корупція.
На відкриття центру запросили представників університету, Міністерства внутрішніх справ і місцевої влади. Послухати першу лекцію про доброчесність і запобігання корупції прийшли голова військової адміністрації і голова облради.
Ми, на жаль, маємо той спадок, який говорить, що все-таки корупційна складова, вона була більше правилом. Люди так жили, вони так розуміли систему життя, вони так розуміли побудову цього суспільства, і це насправді достатньо важко викорінювати. Ми зрозуміли, в тому числі і з допомогою наших іноземних партнерів, що найкращим і найефективнішим, а може й насправді єдиним способом подолання корупції є зміна свідомості людей.
Робота центру направлена на навчання саме працівників органів внутрішніх справ, каже Анатолій Фотчук. Навчатимуть доброчесності одинадцять тренерів, викладачі університету, які пройшли підготовку.
Ми вже дійшли такого висновку, що недостатньо боротися з корупцією як явищем, треба досліджувати само, самі витоки цього явища. І для того, щоб ем, ми могли це робити, ми маємо починати з того, що дійсно там з тих е, дванадцяти принципів доброчесності, тобто починаючи від патріотизму, закінчуючи дотриманням норм, обмежень і заборон е, антикорупційних. Наші колеги з сектору, наприклад, оборони, вони визначають, в яких є аналогічні проекти, як і в нас, вони визначають, що витоки корупції і виховання доброчесності потрібно займатися, наприклад, ще з стадії середньої освіти або, або коледжів хоча б.
Курси з виховання доброчесності в центрі влаштовуватимуть двічі на місяць до кінця року, сказав ректор. Потім проаналізують продуктивність роботи і внесуть зміни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.